Це найсмачніша мікстура від кашлю, яку я куштував в своєму житті. Шановне товариство, сьогодні на огляді у мене віскі, яке абсолютно сміливо та без всяких зубожінь совісті можна віднести до так званих хересних бомб. І зараз такі люди, які вперше включили огляд та віскі, херес, що це таке? Це, напевно, щось вульгарне? Але справжні поціновувачі віскі продовжують дивитись це відео далі, адже любителів віскі, які витримані в хересних бочках, дуже багато. І воно й не дивно, адже це завжди яскраво, це завжди зрозуміло та смачно. Тож, пані та панове, я представляю до вашої уваги віскі GlenAllachie п'ятнадцять років. Який спектр ароматів та смаків слід очікувати від хересних бочок та за що слід поважати дистилерію GlenAllachie? Поговоримо в цьому відео. Всім привіт, шановне товариство, ви знову на каналі Роман про віскі, а це означає, що сьогодні ми будемо дегустувати смачний та цікавий віскі. Тож сьогодні ми також матимемо справу з віскі, яке ввійшло в топ шість найкращих віскі дві тисячі двадцять четвертого року за версією дуже іменитого гравця на ринку постачання алкогольних напоїв Whisky Exchange. А це вам не жарти, до речі, подивіться, там дуже гідна компанія молтів зібралась в цьому топі. Про саму дистилерію та її власника Біллі Вокера я вже розповів у своєму огляді на віскі GlenAllachie вісім років. Тож, хто хоче більш детально, більш глибоко познайомитися з дистилерією GlenAllachie, то ласкаво просимо на мій огляд на GlenAllachie вісім років. Там вся інформація є, переходите, дивіться і насолоджуйтесь. Але ж деяку ремарку про дистилерію я скажу. На дистилерії працює чотири парових куби, два wash still, два spirit still. Там із цікавого це те, що вони проводять ферментацію протягом ста шістдесяти годин. Це абсолютний рекорд, я більше не бачив. І це дуже круто. Що ця ферментація взагалі дає? Це, цей час дає нам більшу, більш насичений фруктовими тонами спирт, більш складний для того, щоб він при витримці давав нам іще набагато більше палітру ароматів та смаків. Це, ну, дуже кайфова штука. Також із особливостей віскікурня може виготовляти на рік до чотирьох мільйонів літрів чистого спирту. Але вони, напевно, це єдині, да, виробники, єдиний виробник, який зменшив кількість спирту до вісімсот тисяч, зробивши ставку на якість, а не на кількість. Саме за цього їх треба поважати, любити і підтримувати. Реально класний крок для нас, як для споживачів. Також я обіцяв розповісти трішки про хереси. В двох словах, херес – це іспанське кріплене вино, яке має витримку в бочках. Є такий вислів, що людина, яка п'є вино, точно їй сподобається херес. І це не за того, що він такий універсальний, такий суперсмачний, а й за того, що їх просто є чотирнадцять видів або сімнадцять. Я десь чую таку цифру, точно не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки хересів зараз існує стилів у світі. Буду вам дуже вдячний за це.
Там від сухого до солодкого, з різною міцністю, під різну гастрономію, тому ви точно знайдете херес, який вам сподобається. Здебільшого і найчастіше для витримки віскі використовують бочки з-під хересу Олороса або Педро Хіменес. Але ця тема зараз розвивається і, в принципі, я вже зустрічав і навіть робив огляди на віскі, там, де були інші хереси. Там, наприклад, Гленгласа Санди, там був херес Манзанілья, не робив ще, але точно є Гленморанже Пало Кортадо та й таке інше. Олоросо – це сухий херес оксидативної витримки. Там його одразу кріплять до сімнадцяти відсотків алкоголю для того, щоб дріжджова оця плівка, так звана флор, вона не розвивалась. Він відрізняється таким кавовим кольором, повним тілом та ароматом какао, шкіри, спецій та горіхів. Педро Хіменес – це такий дуже солодкий херес, там кількість цукру може сягати до п'ятисот грам на літр. Це практично сироп. Його роблять із заізюмленого винограду, і витримка відбувається із доступом кисню. Він дає ароматику такого солодкого джему, ізюму і червоних ягід, звичайно. Що ж, пропоную перейти до самої дегустації. Поки що е, я налью свій драмчик віскі, щоб він подихав, і я розповім щось про нього е, цікаве. Так, ми бачимо, у нас GlenAllachie п'ятнадцять років. Це означає, що в купажі спирти не менше п'ятнадцяти років витримки, це ми розуміємо, так? А тут для витримки використовувались дві, два типи бочок. Це бочка з-під Олороса і бочка з-під Педро Хіменес, про які я вже казав трошки вище. А також, що у нас? У нас сорок шість відсотків алкоголю, віскі не проходив холодну фільтрацію, а також віскі, що класно, має натуральний колір. У GlenAllachie, здається, це у всіх така історія. І ви тільки подивіться, блін, він такий, це якась янтарна мідь, о, янтар, бурштинова, правильно казати, да? А, ну, це, скоріш за все, мідний з таким навіть трошки кавовим відтінком. А, дуже яскравий, дуже, дуже приємний насичений колір. І віскі такий щільний і маслянистий. Подобається текстура мені ця. Пробуємо на аромат GlenAllachie п'ятнадцять років. Ну, тут дуже активно пробивається ця фруктова складова у вигляді а, такої під, підв'яленої сливи. Тут е, ізюм, такий темний синій ізюм, а, тут е, джемова складова, тут е, червоні ягоди, все це є у цьому віскі. Потім легкий натяк на засахарений апельсин або навіть таку цитрусовість. І суха деревина потім, ванільна складова, підсмажений фундук, горіхи тут також є. Олоросо відпрацювала також активно, не тільки Педро Хіменесом все задавили. Ну, дуже приємний ніс. Так. Тут, знаєте, оці дві бочки, вони філігранно зіграли, зіграли і дали кожна своє, то, що треба. Ніс тут приємний, дуже гідно. Пробуємо на смак.
Віскі дуже і дуже щільний. Він прям, е, він прям тягучий якийсь. Дуже мені подобається така текстура. Він такий жирний. Я цю жирність дуже обожнюю віскі, цю тільність. В смаку. В смаку він, е, в ньому є солодко-кисла така історія, як, як ягідний джем. Ось таке. Напевно, так воно, да? Е, тут є легкий натяк на е, шоколадність. Також це ретроназально відчувається. Ну, да. І він дуже, цей віскі дуже тендітно поводить себе з твоїми рецепторами. В ньому немає цієї панчовості, як у молодих віскі. Тому от за це ми платимо, даємо кошти за ці роки витримки. п'ятнадцятирічний це вже, ну, такий пристойний, да, вік витримки. І він відрізняється якраз цим, тим, що він, цей віскі взаємодіє з рецептором дуже елегантно, немає цього спиртового удару, немає пощіпувань ніяких, все дуже так стримано, як джентльмен. Тому це про нього. Після смак. Він тут середній, навіть з заявочкою на довгий. А, знову таки тут все продовжується така фруктово-кавова тема. А, дуже приємно зігрівається, сорок шість відсотків також дають про себе знати, а, саме в після смаку, в саме цій приємності, в теплоті. Знаєте, також хочу ще раз наголосити на кольорі цього віскі, ще раз полюбуйтесь ним, він дуже кайфовий. І от що мені подобається, от GlenAllachie, це ж вже другий реліз, який я записую огляд, вони, враховуючи те, що вони не красять свій віскі, це все натуральний колір, що дає бочки, да? Вони навіть пишуть на подарунковій тубі ззаді назву кольору. Тут також я звернув увагу, от хоч захотілося мені про це також наголосити. Тут у нас колір цього віскі, як заявляє сам виробник, це багате червоне дерево. Ну, ось так, на їх думку, воно виглядає. Дуже класна ідея, як на мене, акцентувати увагу ще й на кольорі свого релізу, своїх релізів, свого віскі. Клас. Ну що, висновки, товариство, я знову таки нас всіх вітаю. У нас є ще один представник хересних бомб. Я можу назвати цей віскі таким, тому що тут от у нас витримка в хересі, Олоросо, Педро Хіменес. Що мені сподобалось в цьому віскі? В GlenAllachie п'ятнадцять років. То, що тут оці дві бочки, да, вони мають різний профіль, різну ароматику, я про це казав. От. А в цьому релізі в GlenAllachie п'ятнадцять вони працюють е, синхронно, да? Філігранно і синхронно. Вони не передавлюють, не перетягують ковдру на, на один на одного. Вони всі спрацювали, додали профілю віскі GlenAllachie, цій дистилерії, те, що треба було додати. І це дуже круто, тому що це зроблено, значить, правильно. Біллі Вокер, правда, геній, GlenAllachie, я не знаю, я не там куштував всю лінійку, якось зроблю, може, дегустацію цілу цього виробника.
Але там то, що я куштував, там на огляд робив, там іще щось пригощали, щось десь в барах було, то там завжди, це, знаєте, GlenAllachie — це завжди безпрограшний варіант. Це завжди круто, смачно і якісно зроблено. GlenAllachie п'ятнадцять років не є виключенням, тому заслужено, думаю, що він є в топ шість. Я не знаю, які критерії цього топу від Whisky Exchange, чесно, не знаю. Але в свій топ я б його теж поставив. Це віскі, який може, яка от сценарій його використання? Це, я думаю, прохолодний вечір, можливо, осінній навіть вечір, тому що це віскі зігріваючий, це віскі такий, знаєте, приємний. Можливо, навіть на зиму іноді можна його взяти, таке буде щось нагадування на глінтвейнову тему. Тому цей віскі на подумати однозначно, цей віскі на посмакувати, на посидіти з ним, от в такому, от з таким келихом або керном, да, невеличкою порцією він подарує вам насолоду сто відсотків. Тому віскі GlenAllachie п'ятнадцять років бути рекомендаціон. І ще одне хотів сказати, чуть не забув, це те, що, по-перше, коли я відкрив цю пляшку, от я ж до цього готувався до огляду, то мені він не дуже сподобався. Тому тут, знаєте, такий момент, віскі треба дати час. От я його відкрив, спробував, ну, мені здався таким достатньо агресивним якимось, да? Але потім а, віскі постояв отак от трошечки там повітря запустилось, да, я постояв якісь декілька днів, я потім уже коли писав огляд, коли вже так вдумчиво, коли там, да, сидів, вже щось там винюхував, то, ну, він розкрився по-іншому, і тому цей момент може, знаєте, спрацювати не дуже добре в, в, на користь цього віскі. Тому з ним не треба поспішати, до нього треба підійти вже більш раціонально. І це віскі не той, який відкрив, налив і зразу пить. Ні, це не про нього. Я скажу найбільше, він у мене постояв декілька днів е, після першого мого тестінгу. І після цих двох днів він став набагато краще. Тому отакий момент є, таке спостереження моє. Можливо, комусь це стане в нагоді. Дякую, що були зі мною до кінця. Підписуйтесь на мій канал Роман про віскі, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає в просуванні цього контенту, цього каналу. Я буду вам дуже за це вдячний. Ну і як завжди, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!